Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні будемо тестувати та випробовувати аксіальний вертикальний вітрогенератор. Ось так він виглядає вже в зібраному вигляді. Зараз я покажу. Лопаті вже встановлені, виготовлені. Ось зараз ми покрутимо. Ось так виглядають лопаті. Висота лопатей 1,50 м. Зараз будемо тестувати аксіальний вертикальний генератор. Для тесту у нас буде використовуватись ваттметр постійного струму 300 вольт 100 А, також контролер заряду вітрогенератора, літій залізофосфатний акумулятор 100 Ах, 12 вольт, зібраний на GK BMS платі. 13,8 вольт. Вже схема зібрана. Зараз я все налаштую і покажу, як працює аксіальний вітрогенератор. Отже, всі прилади налаштовані, схема під'єднана, випробовуємо. Для випробовування потрібно стілець, адже висота доволі високий. Ну і запускаємо. Ось кручу я струм заряду, як ви бачите, на приладі все можна бачити. Ну, ще треба трохи змазати. Спробуємо більше розкрутити. Тобто, якщо буде більший вітер, як буде працювати на великому вітрі. Ось так працює аксіальний вітрогенератор. Далі випробування будуть на вітрові.